Відкладайте свої справи, будем гратися ми з вами. І одразу вам загадка. Відгадайте но, будь ласка. Стало біло навкруги. Я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима. Правильно. Діти, а які розваги принесла нам зима? У які ігри можна гратися взимку? А ось відгадаєте мої загадки, то дізнаєтесь, малятка. Ну що, починаємо? З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть. Гострі та стрімкі вони мають назву ковзани. Правильно! Щоб кататися на ковзанах, треба, діти, спочатку навчитися на них стояти, а потім їздити. Так що будьте уважні і обережні. Не нашкодьте самі собі. Наступна загадка. Влітку коні спочивають, взимку діточок катають. Коні ці не просять їжі. Хто ж вони? Звичайно, лижі. Лижі – це такі довгі дерев'яні дощечки, які кріпляться на зимове взуття. І на них можна легко пересуватися по снігу. А як весело та швидко з'їжджати з гори? Спробуйте, малята. І остання вам загадка. О зимовій порі ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори.
Правильно, діти, це санчата. Санчата – це найулюблена розвага всіх дітей. Вони є й майже у кожного з вас. Тому, якщо снігу вже багато, то мерщій беріть санчата і на гірку до дітей. І катайтеся весь день. Давайте згадаємо, що ми відгадували. Так, правильно, ковзани, лижі, санчата. Молодці! Діти, а про яку зимову розвагу ми забули розказати? Подивіться. Правильно, це гра у сніжки. Ось які зимові розваги приготувала для нас зима. А вам які до вподоби? Дякую вам, діти, за гру і до побачення!